Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Тож і ми часу не гаймо, і урок розпочинаємо. Почнемо ми з каліграфічної хвилинки. Сьогодні 3 листопада, класна робота, а також пропишіть великі літери, а потім маленькі літери в сполученні з іншими буквами. Також запишемо слова говорить, розповідає, мовить, розмовляє. Як ми можемо назвати дані слова? Одним словом. Це слова синоніми, так? Давайте з вами складемо речення із синонімами даної групи. Вчитель на уроці розповідає нову тему. Або хлопчик розмовляє з дівчинкою. Або матуся говорить правильні речі. Придумайте своє речення. Так, а тепер підготуємо підручничок, сторіночка 68, вправа 1. Нам потрібно прочитати для початку текст. В Україні вирощують цукровий буряк. Його корінь, кореневий плід, солодкий. З цукрового буряка виготовляють цукор. Слова цукор і цукровий мають однаковий корінь. Цукор є коренем проблеми пошкодження зубів. Тому іноді лікарі видаляють зуби з коренем. Не їж багато солодощів, бережи здоров'я. Дітки, ваше завдання знайти речення зі словом корінь і виписати їх. Підказую, це буде не одне речення зі словом корінь. Так, справитися з завданням, так? Ви виписали слово, речення зі словом корінь. Їх декілька, так? Давайте визначимо лексичне значення цього слова. Ви виписували, що корінь, кореневий плід у цукрового буряка солодкий. Тобто корінь – це частина рослини, так? Наступне речення, яке виписували, це цукор. Так, цукор є коренем проблеми пошкодження зубів. Тобто корінь – це частинка зуба, так? І також слова цукор і цукровий мають однаковий корінь. Тобто корінь – це головна причина чого-небудь, так?
Отже, це однозначне чи багатозначне слово? Звичайно, багатозначне. Ми тільки що з вами довели. Давайте з вами до виділеного слова, бачите, чорним жирним шрифтом виділено, солодкий. Доберемо синонім і антонім. Подумайте. І можете записати з нового рядочку солодкий поставити тире, написати синонім до нього, який це може бути? Солодкий. Не кислий, смачний, да, це підходить нам. А також антонім, тобто протилежне. Кислий, так можна? Далі, із виділеним словом складіть речення, уживаючи його в переносному значенні. Не просто речення зі словом солодке, а ще й в переносному значенні. Так? Ну, наприклад, у Наталки почалося солодке життя. Так? Хіба може бути життя солодке чи кисле? Насправді ні. Тобто вжите речення слово солодке в переносному значенні, переносено з однієї явища чи речі на іншу. Так, придумуємо своє речення. Наступне завдання – це вправа 4. Ми продовжуємо працювати над прямим та переносним значенням. Подивіться, пряме значення, пригадуйте, ми позначаємо такою рисочкою, а переносне ось от такою в виді райдуги, так, вигнутої стрілочки. Давайте розподілимо в два стовпчики, де пряме, де переносне значення. Кам'яний будинок і кам'яне серце. Гостре лезо і гостре слово. М'яка подушка, м'яка вдача. Розподіліть, визначте і переходимо до п'ятого завдання. Пробуємо записати синоніми до трьох слів. Сміх, мужній, каже. Сміх, яким ми можемо словом близьким за значенням замінити? Сміх – радість, так? Мужній – сильний. Каже – говорить. Так, спрацюйте. І запиши антоніми до слів, тобто слова протилежні за значенням. День, добро, життя, любов, радість, сміх, щастя, закривати, давати, вигравати, купувати, додавати, залазити. День, а навпаки, Ніч, так? Щось я не бачу. А, це самим потрібно ж так. Добро, а навпаки зло. І далі виконуємо завдання самостійно. Дітки, це був останній урок із теми. Ой, яка ж це у нас тема? Розділ, точніше. Слово, лексичне значення слова. І на наступному вже уроці будемо виконувати діагностичну роботу. Тому зараз, будь ласка, виконайте уважно ці завдання. Кому щось складно, перегорніть попередні теми, повторіть, що таке синоніми, антоніми, омоніми, багатозначні слова, однозначне, пряме і переносне значення слова. Підготуйтесь до наступної роботи. Я вірю і знаю, що ви справитесь зі всіма завданнями. Ви у мене молодці. Бувайте, на сьогодні все.